З вами будиночок СПА, місто Бровари, і це є пармайстер. Розкажи, Саш, щось про себе, познайомимось з тобою.
Олександр. Ну, Олександр звати. Е, Працюю четвертий місяць пармайстром. Подобається займатися банним мистецтвом. Постійно навчаюсь. Якби що ще можу розказати.
Е, тебе є така... Ти працював десь до цього, якийсь мав досвід?
Ні, до цього досвіду не було. До цього було тільки захоплення на протязі дев'яти років, якби, то якби з банею я до цього був знайомий, якби паритись віником не було такої техніки, як зараз, як в принципі може, можна і чим, скільки живемо, скільки вчимося, але техніка вже якась є, якби людей парює нормально, люди задоволені.
Життя. Чому паритися потрібно? От у тебе є тонус, самопочуття, нагрузки, стреси і це все здоров'я. Ти як себе почуваєш? У тебе є хвороби чи немає? Ну, неважливо, як ти себе почуваєш після паріння?
Та взагалі після паріння, от е, я так як людина, яка має ревматичні хвороби, якби су- суглобів, то взагалі без бані зараз жити не можу, тому що я забув, в принципі, що це таке ліки, обез, ну, обезболююче конкретно, тому що я без нього раніше ходити не міг. Е, Якби баня, вона ж покращує кровообіг, якби ми прогріваємо кістки, тіло, м, якби це все тільки на користь. Якби.
Е, добре. Як е, стосується відпочинок сімейного типу, як потрібно проводити час та досуг в будинку?
Е, Ви маєте на увазі, коли сім'я діти тут?
Так. Як ти рекомендуєш сімейному типу відпочивати? Як, які техніка паріння, які процедури, що ти запропонуєш, коли гості приходять?
Я, я взагалі пропоную не тільки сімейним, а взагалі всім однаково, якби баня, якби це, як кажуть, що занадто те нездраво, можна і переборщити, якби, ну, к примеру, то як і для сімейних, так і для компаній. Я якби рекомендую, по-перше, приходити сюди без алкоголю, якби відпочити, випити чаю, якби душою. Це я рекомендую всім, як і для сімейних, як і для тих, хто приходять попаритись е, в компанії і погуляти, скажімо так, накатить. Ну, це вже я в будь-якому випадку рекомендую після паріння. А так,
Що саме процедури, які, розкажи більш детальніше, що ти пропонуєш?
процедуру я пропоную, як і всім проходити. Проходити ароматерапію, щоб якби в цей період е, року позбавитися захворювань, якби зараз кашлі, соплі, якби проходити ароматерапію, потім відкривати тіло якби мильним пілінгом, І закінчувати все пропаркою хорошою, якби прогрівати кістки людини.
Тобто перша ароматерапія, другий захід мильний пілінг. Що саме представляє собою мильний пілінг, я не розумію.
Так. Ну, це є два варіанти. Можна робити на нашому кам'яному столі, якби тут можна робити віником в бані. Ну, віником в бані я пропоную це всім чоловічого типу більш. Е, Тут турецький мильний пілінг е, ми робимо е, якби більш жінкам. Його бажано...
Стіл хамам є.
Так, на стілі хамам. Його бажано замовляти зараніше, що буде турецький мильний пілінг, так, щоб у нас був час прогріти е, наш стіл, якби.
Далі що нам? Ну, у нас є час, наприклад, це процедура проходить по яку, по яку кількість годин або скільки хвилин. Перша, друга, третя техніка.
На людину? Ну, ароматерапія загалом хвилин п'ятнадцять, якби поки ви грієтесь, це в перший заход, ми, ми її проводимо, щоб ви подихали. Ну, взагалі, спочатку ви просто грієтесь, потім уже, коли ми піддаємо парок, після того, як прогрілись, це десь в середньому десять хвилин до п'ятнадцяти, це вже е, в завіс-, в залежності, наскільки термостойкі люди, у нас клієнти наші. Е, Потім мильний пілінг на людину це приблизно йде хвилин п'ятнадцять, це якщо без під-, підготовки, конкретно сама процедура. І так же ж само паріння віником десять хвилин приблизно.
Угу. Паріння віником. Чудово. Що ти пропонуєш після цих процедур робити?
Ну, я не пропомен-, не пропоную, я рекомендую, якби випити зеленого чаю, посидіти, заспокоїтись. Все. Відпочити душою, послухати приємну якусь музику, включити, заспокійливу.
Загартовуватись, дякую.